скажіть, коли початок, і я спробую посміхнутися. Моя дружина каже, що я завжди виглядаю як суття, а не як апостол. Мої брати і сестри, я вдячний за цю можливість говорити від імені першого президентства на тему Воскресіння. Ми щойно відзначили народження Ісуса Христа а тепер наближаємось до святкування Великодня. Різдво та великдень це найпомітніші святкування, присвячені Ісусу Христу та Його служінню. на жаль, багато різдвяних святкувань. Дедалі менше згадують про народження. Ісуса Христа Тепер це переважно свято покупок. Для тих із нас, хто святкує людство з його істинною метою, легко зрозуміти, чому ми відзначаємо народження Спасителя, бо кожен розуміє, що означає народження. святкування великодня не має такої ж чіткості, адже між різними християнськими конфесіями поширені від. Мінності в думках щодо значення Воскресіння буквального чи символічного, що ускладнює розуміння для святих останніх днів Воскресіння означає, що всі хто коли небудь жив, Будуть жити знову і це воскресіння. є буквально як ми читаємо в книзі Мормона, ось є смерть, яка називається тимчасовою смертю. А смерть Христа і його спокута звільнять від пут цієї тимчасової смерті, щоб усі воскресли в цієї тимчасової смерті. Спокута через Ісуса Христа є головним посланням пророків. В усі часи Книги Нового заповіту навчають, що страждання нашого Спасителя і його пролиття крові спокутують наші гріхи, а його Воскресіння запевняє, що всі, хто коли-небудь жив на цій землі. Також будуть повернені до життя. Тоді ми всі житимо вічно прославленим тілом, з плоті та кісток. Коли ми розуміємо, яке важливе місце Воскресіння посідає в Божому плані викоплення, що керує нашою вічною подорожю, ми бачимо, чому апостол Павло навчав Бо коли немає воскресіння мертвих, то й проповідь наша даремна. Даремна також віра ваша, входячи в цей новий рік, давайте підготуємось до великоднього святкування викупної жертви Ісуса Христа, що завершується Його воскресінням найславетнішою подією в історії. І це спокунукає нас замислитись про наше власне майбутнє Воскресіння, незалежно від того, що вірять або роблять інші, ми повинні святкувати Воскресіння нашого Живого Спасителя, вивчаючи його вчення та допомагаючи встановлювати великодні традиції в нашому суспільстві, особливо в наших родинах. Ми закликаємо вас до цього, як приклад таких святкувань. Ми можемо надихатися великодньою надільною практикою, що існує в деяких частинах світу, коли віруючі вітають одне одного фразою Христос Воскрес, і той, хто отримав це привітання, відповідає воістину Воскрес. Існують і інші способи святкування Великодня. Ми можемо розпізнати значущість Воскресіння, навчаючи про глибоке значення загального Воскресіння, яке стало можливим завдяки великому плану та безмежній любові Бога Батька і нашого Спасителя Ісуса Христа. Я свідчу про це і закликаю Його благословення на вас. pela minha Jesus Cristo. Amém. Amen.